Вітаю вас на каналі UAVODA. В цьому відео розкажу, як самостійно зібрати систему зворотнього осмосу з мінералізацією шістдесят-вісімдесят міліграмів на літр, економією води один до одного вона буде зливати та іншими плюшками. Дезінфікуємо руки перед початком роботи. Колби використовую Органік з двома ущільнюючими кільцями. Дуже популярні колби, дуже якісні. Виробляє їх Тайвань. Не путать з якимось підвальним Китаєм чи не підвальним. Обов'язково підмотуємо стрічку фум. Для саме цих колб використовую двадцять один оберт стрічки фум. Намотав на, для наглядності, інші з'єднання вже в мене там намотані. Звертаємо увагу на те, що колби мають вхід і вихід, in-out. Від цього залежить, як буде проходити вода через картридж. Прикручуємо третю колбу. Чому звернув увагу на те, що виробництво Тайвань, бо часто путають якісь китайські колби, кажуть, та виглядає так само, але вони там можуть тріскатися навіть без значних гідроударів через три-чотири роки. Ці достатньо надійні. Для бокових з'єднань використовую кут, зовнішня різьба одна четверта, трубка одна четверта. Стрічки фум для цих колб можна використовувати і під цей куток десять-дванадцять обертів. Буде достатньо щільно. Фітинги також достатньо надійні, служать сім-десять років без всяких протікань, надійно фіксують трубку, нічого там не вилітає, навіть на тиску в шість бар працюють дуже довго і надійно. Є такі, що розсипаються там за років п'ять, вже можна отак розкручувати і просто трісне. Кронштейн використовую металевий, для жорсткості конструкції. Якщо ми колбу відкручуємо через там, півроку, наприклад, може бути ефект прикипання. І щоб не зламати стяжку, яка між колбами, якраз оцей кронштейн допомагає, пластикові гірше. Прикручуємо кліпси корпуса мембрани і сам кронштейн до колб прикручуємо оцинкованими саморізами, ось такими. Якщо будете займатися самостійно збіркою, обов'язково перевіряйте глибину під саморіз в колбі, тому що, наприклад, є е, також цього ж виробника Organic колби з однією резинкою, надміцні колби, дуже якісні, е, в них глибина під саморіз десь в два рази менше. І якщо ми прикрутимо ось такий саморіз в ту колбу, то вона її просто наскрізь саморіз і просверлить. Корпус мембрани також з двома ущільнюючими кільцями фірми Organic. Перевага його над, ну, скажімо так, іншими корпусами в тому, що він через там три-п'ять років, навіть через десять, він нормально відкручується. Тому що зустрічаються корпуса на деяких там ноунеймах чи неймах, які через три роки вже неможливо відкрутити. Там і воду гарячу льють, і фенами гріють. Цей корпус абсолютно нормально крутиться руками. Закрутили, через там пару років міняємо мембрану, відкрутили. Вихід концентрату прикручуємо і вихід нашої чистої води, осмосу. Тут у нас зворотній клапан, зверніть увагу. Зворотній клапан фірми Organic на вихід концентрату із сіреньким кільцем Fitting iTiger. Там всередині два ущільнюючі кільця, теж фітинг хорошої якості.
Обмежувач потоку у нас американський. Ось так він виглядає. Ця трубочка ніколи в житті не вискочить, якщо його правильно встановити. Бо там є один чудик, який розказує, що їх змиває в каналізацію. Якщо іншою стороною його тикнуть в дренажний хомут, то, звичайно, він вилетить. Якщо отак, то з ним і за сто років нічого не буде. І він, на відміну від бочечок, він не забивається і не вбиває вашу мембрану там за місяць чи за два. Він сам себе може чистити. Так, чотириходовий клапан. Теж зверніть увагу, in, out. Після третьої колби у нас трубка йде в in. Виходить вона у нас і йде на вхід корпуса мембрани в кришку. Тепер зі сторони in трубка, але ближче до болтиків, це у нас прохід осмотичної води очищеної. Далі у нас вода йде на трійник, а трійник вставляється в мінералізуючий постфільтр, який заповнений сумішшю кальциту американського. Вода у нас повільно зі швидкістю двісті мілілітрів на хвилину проходить і попадає в бак, а коли ми відкриваємо кран чистої води, у нас з бака вода великим потоком проходить ще раз цей мінералізатор і вже попадає на вугільний постфільтр. За рахунок цього і повільного проходження, і за рахунок того, що вона потім ще раз йде швидким потоком, у нас досягається мінералізація шістдесят вісімдесят пі пі ем. Якщо порівняти з, наприклад, столовою водою Моршинська, то там десь дев'яносто сто. Тобто у нас майже рівень мінералізації, як у Моршинської. Смачна кава, смачна в сирому вигляді буде після цієї системи вода. Обов'язково ставимо запобіжні кліпсочки.
Монтуємо кліпси під вугільний постфільтр. Теж перевірена роками фірма. Всередині сто відсотків кокос, гранула активована. Хороший солодкуватий смак дає. Мінімум пилюки, там буквально декілька літрів, якщо його ще й потрясти, декілька літрів зливаємо і вже чиста вода йде. І з'єднуємо мінералізатор з вугільним постфільтром. Все. Система зібрана. Залишилась фірмова наклеєчка. Далі у нас іде в комплектації трубки чотири кольору, обов'язково редуктор тиску, кран на вхід, кран під'єднання, муфта одна друга, муфта три восьмих, стрічка ФУМ іде в комплекті, дренажний хомут от зараз на відео, кран на бак, картриджі тут ідуть з антискалантом, для того, щоб мембрана наша не забивалася швидко при мінімальному зливі. Мембрана фірмова оригінальна DuPont FilmTec Aqualast, надзвичайно селективна мембрана. Хромований кран Modern, ключі для обслуговування фільтра для колб нижнього ряду і для корпусу мембрани. От зараз кран Modern і металевий бак з підставкою на шість-сім літрів чистої води в залежності від тиску. Дякую за перегляд. Якщо залишились питання, звертайтесь.